Ласкаво просимо до Амстердаму, місто каналів, музеїв та свободи. Ми поринемо в місто унікальної архітектури, прогуляємося вздовж легендарних каналів, відвідаємо найкращі музеї та побачимо, чому це місто завоювало серця мільйонів мандрівників. А почнемо ми з прогулянки центром міста. Тож влаштовуйтесь зручніше і вирушаємо в подорож Амстердамом.
Отже, гуляємо Амстердамом, і відразу, що ми тут бачимо, звісно, велосипеди. Багато велосипедів. Ось такий, до речі, велосипедик, де можна з коляскою, де можна посадити свою дитинку і також їхати. Тут різні велосипеди, тут можна взяти собі навіть в оренду, звісно, велосипед. Дивіться, вон там отакий синенький, я не знаю, що це за штука, але також ніби велосипед. Тут для них, для bicycle, так скажемо, зроблена вся розв'язка, все під них, тому тут дуже-дуже страшно ходити. Пішоходам, як ми, потрібно постійно озиратися, щоб тебе просто не збили. Ось ми перейшли на таку центральну вулицю. Дивіться, яка тут красивезна. Красивенна така будівля. Це, наскільки я розумію, може вокзал, може якийсь музей. Бо насправді Амстердам вважають містом музеїв, тут дуже багато музеїв. Але й тут дуже брудно. Ви відразу можете подивитися, що робиться на вулицях. Бо всі тут, що роблять сюди, приїжджають? Приїжджають насправді відриватися. І дуже багато туристів, до речі, туристів прям, ну, нереально багато. Напевно, всі хочуть приїхати і побачити, відчути на собі оцей вайб. Все дозвілля, що все можна, все, що заборонено. Дуже, насправді, багато молоді. Знову ж таки, вони приїжджають, напевно, відриватися тут на вихідні. Ну, скажімо чесно, це не наш з чоловіком вайб. А я побачила багато таких речей, яких я ще не бачила в житті, буквально за пару днів. Цікавих. Все пов'язано якраз з тим, що треба трохи менше пити. Ну, якось так. Насправді дуже гарні тут також будівлі. От зараз ми вийдемо, і от такі от будиночки, це, мені здається, вони якось трохи характеризуються скандинавським стилем, бо насправді мені це нагадує трохи Швецію, в якій ми також довго жили. І прямо от так от дивишся, прям Стокгольм. Оці ось будиночки, це прям Стокгольм, Стокгольм. І, звісно, тури по знаменитим амстердамським каналам. Ось вони, їх дуже багато. На будь-який смак, і з дітьми, і без дітей, і з випивкою, і без, і з вечерею. Коротше, все, що хочете, також тут все є. От бачите, на будівлі Жовто-блакитні такі сіточки натягли, поки будівля ремонтується. Не знаю, це вони в підтримку все-таки України, чи просто так співпало. Але можете про це написати, що ви думаєте. Чи це просто в підтримку України, чи це так просто? Ось ще знамените так, я не знаю, вони прям всі тут їдять. Ось така от вам картопля фрі з такому трикутничку з різними начинками. І прям всі її ходять. Ми ще не їли, не куштували, але поки ми тільки поснідали, чуть-чуть, я думаю, пізніше купимо, але прикольно виглядає. Так, повсюди, звісно ж, тут у нас є різні отакі магазини з сиром. Давайте зайдемо, глянемо, що вони пропонують. Різні наборчики, звісно. Ось такий набір за 33 євро майже. Тут з якимось навіть напоєм. Я навіть не бачу, скільки вони коштують. Ще є з хлібцем і так далі. О, ну, можна куштувати. Куштувати це прикольно. Але і навіть ще можна куштувати з якимись начинками. Але от куштувати чим? Я не бачу, щоб це була зубочистка. Гляньте, тут у нас Primark. Магазинчики, бачите? І дуже-дуже гарна така галерея. Подивіться, яка і підлога, і стеля. Прям таке, знаєте, відчуття, що в чомусь дуже шикарному знаходишся. Це просто так йдеш по вулиці, тут в центрі Амстердаму, і тут знаходиться ось такий коридор. Щось типу того між просто вулицями. Дивіться, тут рибина така ще. Прикольно, прикольно. Так, ну звісно, біля такого туристичного місця є така штучка зробити. Он, чоловік хоче фотографію. Підходимо до площі, де знаходиться музей мадам Тюссо. Напевно, ми навіть зі Славою туди сходимо. Ну, трохи пізніше сьогодні ввечері. Там погуляємо, щоб мені. Ой, тут подивіться, скільки цих. О, мильних бульбашок, ідемо туди. Де мильні бульбашки, там і ми. Слава впевнена, чим чекує. Саме туди. Он смерть, до речі. Ніхто смерть не загубив. Ми її знайшли, якщо що. Так. Тут чоловік активно займається виробництвом мильних бульбашок. Зараз будемо дивитися. Ох, як травою завоняло. До речі, бачите, чим він користується? Це мило. Вау, як гарно. Саме для посуду. Тому користуйтесь секретами, якщо що.
Так, ми прийшли у таку от площу, тут дуже насправді гарно. Вона так, знаєте, все навкруги неї оточено прям дуже гарними такими будівлями. Подивіться, який гарний тут ліхтар. Це якщо я вам так підніму, ви побачите, що це ліхтар. Ось так от. А ось так просто придивіться, які тут гарні ось такі навіть скульптури, навіть не візерунки, я б сказала, а скульптури. Дуже гарно. Щось погода, дивлюся, стає все шикарнішою і шикарнішою. Ми завжди приїжджаємо в такі міста, коли починаються дощі. Ми знайшли магазин Лего. Подивіться, який прикольний вітрячок тут побудували. Хоч щось цікавеньке, мені подобається. Подивіться, там у нас і он, і тюльпанчики, і папуга, і голландець, який підстригає ці тюльпанчики. А ну зараз тут глянемо. Ще й господиня з головкою сиру. Пішліть ще всередину подивимося, що там. Тут у нас якась вежа. Ось така вежа. Ніби годинник. А це у тому вітрячку можна ще й полазити всерединці. Дивіться, реально все от зроблено повністю з кубиків Лего. А тут дивіться, картини зроблені з Лего. Це дуже прикольно. Подивіться. Так, люди, я тут зробила так, що у нас тут все на українській мові. І тут можна створити свою власну фігурку Лего. Мені цікаво, як це взагалі відбувається. Бачите, типу, треба заплатити гроші. А, на касі платиш. Потім вибираєш, як ти хочеш, наприклад, себе створюєш. Потім якісь елементи доповнюєш, і тобі, типу, видають твою власну фігурку на касі. Прикольно. Так, магазин качечок. Скажіть мені, будь ласка, чому саме качечки? Просто подивіться на кількість цих малих, які тут є різні качки. Так, і скільки одна 12 євро коштує? Ніфіга собі качка. Дивіться, які маленькі.
А я думав 7.
Також качечки. За 5 євро.
А ось така luxury качечка за 13 євро. Прикольно. Качка єдиноріг. Ви таку качку бачили у своєму житті? Качка динозавр, качка тигр. То Гаррі Поттер, ми знайшли його. Качка Гаррі Поттер. І скільки така качка коштує?
Не знаю.
А, 35 євро. Всього лише на всього.
Сколько бы она бы не стоила, такая качка.
Людинка живе собі в центрі Амстердаму. Живе так собі, бачите, з собачкою. Все у неї чистенько. І все хорошо, відпочиває. Одна цікавинка. Визначне типу місце Амстердаму — це оцей ринок тюльпанів. Насправді тут просто продають насіння та цибулини тюльпанів. Але зараз зайдемо, подивимось, що тут взагалі відбувається у нас. Ось тут, бачите, вже відразу тюльпани. Тут у нас цибулини, я так розумію. І от одна така коштує 6 євро і дві 10 євро. Тут дуже гарно пахне, подивіться, тут просто от сухі квіти висять на стелі. Дивіться, як гарно. Це, напевно, ромашки. Дивіться, які вони гарні. Просто все устелено цими квітами і пахне такими сухими суцвіттями. І ось такі, я не пам'ятаю, як ці квітки також називають. У нас в Україні також такі були, і ось так вони виглядають. Тут багато ще інших сухих квітів також продають. Ну, звісно, магніти, всякі сувеніри, подивіться. Просто то скільки сухих квітів. Сертифікати, якщо везти до Канади чи до Америки ці бульби, щоб висаджувати. Прикольно. Звісно ж, корівка. Мені здається, їй там уже розламали носа. І не тільки носа. І все, що могли, вже розламали. Це, напевно, якісь діти так її активно намагались погладити. Але якось так. Продають коріння різних ще рослинок. Подивіться, я ніколи навіть не бачила, як воно виглядає. От можна купити собі і виростити ось такі вон піони. Ось, бачите, різні піони, кали різні. І показує нам типові фотографії біля квітів. Так, молодець. Наступна поза. Така, да, цікава поза. Ось така. <laughs> Всі бабусі будуть задоволені. Знаєте, ми так гуляємо по Амстердаму, поки з чоловіком. Ось так, дуже таке місто. Воно дуже гарне, воно так гарне, але воно нам дуже схоже. Ну, мені особисто дуже на Скандинавію, тобто на Стокгольм схоже. Я його там не бачу, щоб воно було дуже сильно якось відокремлювалось, ну, в моїй уяві від Стокгольму, але воно якби місто вседозволеності, напевно, так? І тому так, звідти тут дуже багато велосипедів, це правда. Ну, в принципі, все, напевно, те, що ми чули про нього, запах марихуани всюди, Всі того діла, це все правда. Сюди треба їхати, щоб реально погуляти. В тому сенсі, щоб твоя печінка ще дуже довго згадувала взагалі цей вікенд у Амстердамі. І таким, як ми, які навіть, я, наприклад, зараз відчуваю цей запах марихуани просто повсюди, і мене це трохи тригерить, бо я ненавижу взагалі такі сторонні запахи, не дуже мені це подобається, але хто хоче, то це для вас це буде прям рай-рай, так. Ось знову там, бачите, в кольорах України ця сітка натягнута. І український навіть прапорець є. Напевно, є на українській мові тут, це ж екскурсії. І можна взяти на українській мові. Ви знаєте, іноді Google веде ось так, через отакі вузенькі маленькі вулички. І їх, до речі, в Амстердамі дуже багато. Тут, звісно, брудно, але тут нічого немає, вони якби задні. Але пройти скрізь них можна. Така, знаєте, собі підворотня Амстердаму. Так, тут навіть отак от доставка Amazon Prime. Ось на таких чудо машинках виконується. Отже, як сонце вийшло, дивіться, як зразу місто стало виглядати по-іншому. Відразу такі, знаєте, глибокі, яскраві кольори з'явилися в ньому. Тут у нас де прибирання території, щось там сапають. А ми йдемо, зараз я вам буду розповідати, куди ми йдемо. Вирішили сходити в музей сиру. Взагалі тут на кожному кроці, звісно, є дуже багато магазинів, де продають сири, можна їх скуштувати. І також є типу музей. Це, напевно, також магазин, але з якоюсь невеличкою експозицією щодо сиру. І, звісно, нам його можна куштувати, тому зараз підемо куштувати і вам показувати. Ці будиночки, які вони такі косі, криві, здається, що вони скоро просто поваляться десь тут. Реально така, я не знаю, чи це правда, що він від старості просто покосився, чи це така ілюзія. Але ну виглядає так трохи страшнувато там жити. Велики, велики, всюди велики. А, тут канал круїзи по 22 євро. Да. От, одна годинка, бачите, от кататись можна. То 19 євро. Он можна собі купити все, що хочете. На ваш вибір. От дивіться, отак от кафе. Всі сидять, їдять. Тут канал, звісно, вода дуже брудна. І люди собі катаються. До речі, реально раджу вам йти трохи від центру, бо тут набагато красивіше. Ну, реально, отакий, знаєте, собі класичний Амстердам, на який ми, в принципі, розраховуємо. Ну, ми прийшли, куди хотіли. Це у нас музей Сиру. Слава вже мене два рази врятував від смерті від велосипедистів. Ну тут, звісно, телятко. Зараз підемо всередину, але виглядає прикольно. Слава з телятком. Дуже сильно пахне молоком всередині, справжнім коров'ям. Ну, я бачу, що тут лежать багато зубочисток. Ми думаємо, візьмемо з тобою одну. Бо я думаю, що ми будемо багато дегустувати. Тримай. Отже, дегустую сирок. Дуже специфічний, але дуже цікавий. Це зелений. Тут ще купа інших, зараз будемо також їх куштувати, але тут черга, не одні ми таке хочемо зробити. Так, Слава тут уже щось дегустує. Щось дегустує і без мене. Бачу, що це козячий сир. От козячий сир — це без мене. Дякую. Я його точно не буду. А цей вінтаж якийсь. О, він такий, дайте, на пармезан схожий, дуже твердий, як на мене. Ось. Ось так він виглядає. Куштуємо. Смачно. Є фіолетовий. Ну, я бачу, тут всі просто наминають, так же, як ми. Тут сир, це плавлений, дуже смачний, як у нас вдома ми купували колись. А цей, бачите, beer cheese, він реально смаком, ніби його просто засунули в пиво. І він, ну, я не відчуваю ніякого іншого смаку, але прикольно. Також можна спробувати сир разом з різними діпінгами. Тут є яблуневе, бачите, тут з pumpkin, навіть з гарбузом. Дуже цікаво спробувати. Коротше, тут можна об'їстися сиру, тому рекомендую всім. Прикольно. Дуже прикольно. Ну, смакує дуже сильно. Ще з чимось. От коли відійшов просто від центру, і просто подивіться, яка ж краса. От такий Амстердам мені подобається. Ось такий Амстердам мені заходить. Боже, як же гарно, подивіться. Тихо, багато досить зелені, дуже все спокійно, дуже гарно. Клас. Виглядають ці штучки зі сторони. Слава каже, що спереду познімати. Зараз знімемо. Ось так. О. І от можна взяти одну таку на прокат за 10 євро з людинки.
Ну, ми саме так і зробили. Заплатили 20 євро на двох і мали змогу покататись по каналам Амстердаму. Але заблукати тут дуже просто, тому ми, звісно, і заблукали. Дуже втомились за цю годину, тому нам не дуже сподобалось, але ви дивіться самі.
Чи люди, після годинки такого Покатушки, то в спортзал можна не ходити. Це жесть, звісно.
Далі ми пішли до музею мадам Тюссо.
Так, люди, ну прикольно, тут таке шоу було невеличке. А тепер ми йдемо правильно сюди. Будемо тут все знімати. Ну, ніби все так. Заходимо. Ага, бачу відразу Леонардо Ді Капріо. Ось він. Так, тут нас вітає Дуейн Скала Джонсон. Тут королевська родина. Тут у нас Кейт. Господи, всі фотографуються. Якщо хочеться просто походити, нічого не фотографувати, а просто познімати, прикольно. Цікаво. Так, ну тут Леді Гага, це правильно, відразу зрозуміло, що це Леді Гага. У нас, о, оце я розумію, це герої, яких ми заслуговуємо. <laughs> Сьогодні зі всіми з зірками, мене сьогодні зі всіми фотографується. Я так збоку трохи. Кайлі Дженнер також і Слава йде по подіуму, звісно, йде по подіуму. Це вид на місто звідси. Ось таке. Що там, вже все? Розійшлися? Мітинги? Ні, ще є. Бачите, ось такий гарний тут вид на місто. У нас тут Бійонсе, подивіться. Прикольно. Далі у нас тут відео з різними політиками. О боже, що Дональд Трамп такий реально страшний? Мені здається, що він якийсь не такий страшний з цього, з телевізора. Тут королівська у нас родина, Діана. І, звісно ж, королева. У нас ідуть уже комікси Марвел. Так, я бачу тут людина-мураха. Далі. О, Локі! Я хочу з Локі сфотографуватися. Так, Халк. О, далі буде Тор. <laughs>
Після музею ми все-таки спробували ту смажену картопельку, і я вам скажу, вона дуже смачна, тому рекомендую, обов'язково купуйте і насолоджуйтесь. Ну і вирішили відвідати ми, звісно, знаменитий квартал червоних ліхтарів, який знає увесь світ. Але вдень він нічим особливим не відрізняється. Вночі там дійсно є що подивитися, просто це дуже цікаво, коли ти бачиш цих дівчат, вони не дозволяють взагалі їх знімати. Прям ну дуже-дуже остро це сприймають, тому ми нічого не знімали, але просто пройтись, прогулятися прям необхідно. Наступного ранку ми підкорювали амстердамське метро, бо вирішили з'їздити на один з ринків, який рекомендують всі, щоб там з'їсти оселедця. Все виявилось дуже просто, просто прикладаєш свою картку кредитну, тапаєш її і знімають стільки, скільки необхідно грошей. І ми приїхали до ринку.
Так, друзі, прийшли ще на одну таку, якби, цікавинку міста Амстердам, це ринок.
І тут є різні, просто такий, знаєте, ринок, барахолка, тут можна собі купити як і поїсти, і так, і там замок для велосипеду і так далі. Тому зараз, ну, всі путівники кажуть, що треба сюди приїхати, подивитися, тому, звісно, ми зараз підемо дивитися, що тут продають. Ось тут ринок у нас такий, також продаються і каченята тут різні, квіточки продаються. Так, ну чого ми сюди взагалі їхали? Треба знайти тут оселедця з картоплею має бути. І спробувати, бо це ж національна взагалі їжа Нідерландів, Голландії. Качка по-пекінськи. Також їжа якась продається. Так, тут якісь картини створюють. А, до речі, цей ринок працює кожного дня, ну, крім неділі, з 9 по 5 вечора. Тому, якщо вам також буде цікаво, сюди заїхати, подивитися, то це прикольно. Так, устриці, тут морепродукти так продаються. О, 3,50 одна штучка.
Дуже дорого.
Так, досить дорого, я хочу. Ну, в принципі, я хочу сказати, Амстердам дуже дороге, дороге місто. Тут і одяг, і валізи. Коротше, все, що хочете, можете знайти тут на будь-який смак. Також тут, звісно, продають морепродукти. Багато різних морепродуктів. Зараз подивимося, що до чого. Он рибка різна. 22 євро, 12 євро. Бачите, як прикольно. Можна все собі купити свіжесеньке. Але тут у нас продається все з канабісом, бачите, різні кексики, навіть ці чупа-чупси. Тут можна дуже дешево собі купити магнітик. От дивіться, 1 євро, євро 50, в центрі вони будуть коштувати по 3, по 4 євро. Ну, тобто тут можна нормально обрати собі такі магніти і, ну, достатньо дешево, я вам хочу сказати. Ось це національна типу їжа голландська, треба її обов'язково скуштувати. Це оселедець і огірочок. От у цього чоловічка воно продається.
Оселедець виявився дуже смачним, я навіть не очікувала. Також ми ще спробували місцеві вафлі, вони також виявилися непогані, але трохи засолодкі.
Виглядає ця типу національна вафля. То одну ми брали оригінальну, одну з шоколадом. Зараз будемо куштувати. Що ти кажеш? Скажеш? А, воно тече. Ой, дивіться, карамель витікає. Ще одним цікавим experience ом є, звісно, завод Heineken, пивний завод. Тут є екскурсія 1,5 години, ти можеш ходити. І дітей, до речі, сюди взагалі не пускають, тільки що на вході прям стояли разом з нами і не пустили. Купили ми квиточки, коштували вони 23 євро на людину. І от 46 євро ми витратили на двох. Маю надію, що воно того варте взагалі. Так, коротше, народу просто куча. Величезна товкушка, я таке не люблю. Ну, реально, я приходячи в музей, не хочу такого бачити, коли я буду стояти, просто бачити реально просто затилки інших людей. Не люблю я таке, я вам скажу чесно. Що у нас тут цікавого?
Все про виробництво пива раніше. Це еволюція пляшок. Це прикольно. 1870-й. Така пляшка, далі 900-й така пляшка. І отак от далі, далі. І ось уже до сьогодення. 94-й і 2013-й. Прикольно. Так, це у нас, напевно, цікавий вже більш відділ. Це де знаходиться саме виробництво. Бачите, ці такі величезні, як сказати, чани, де виготовляють пиво. Ось, прикол, це прикольно. Подивіться, як цікаво. Вон, як дивіться, які чани, вони такі великі. А, і он cooking, так, час, і тут їх багато. Ось так зсередини це виглядає. Просто такий величезний мідний чан. Іконограма, бачите, де розповідається, як, скільки градусів, як прогрівається. Повністю виробництво пива. Ось він так виглядає, процес приготування пива. Від початку, від змелювання ячменя і до бутилок, пляшок.
Hops are added for the bitter flavor.
А, вот, типа, 3D эффект.
Да.
Мы бутылочка.
Да-да-да. Прикольно.
Я думал, сломать будет.
Ага. Thank you very much.
Would you like another one?
<laughs> Моєму чоловіку, як завжди, дали побільше пива. Чому б і ні? Будемо пробувати. Тут знову щось. Напевно, зробити свою персоналізовану бутилку. Пляшку з етикеткою. Коштує 7,50, я бачу. Так, можна отак.
Может, ее забрать с собой?
Да, зробити якусь персоналізовану пляшку. Ось вони різні, бачите. Можна і з твоїм іменем.
Your name. Так можна зробити так.
Такое себе.
Можна доробити собі всяку фігню. Он там покататися, наприклад, ось так. От бачите, як люди катаються, записати собі таку, зробити, поспівати, коротше, різні фотографії, коротше, ще багато всього можна такого зробити, типу, все за гроші. Чомусь всі йдуть сюди. Головне, чому сюди всі йдуть, це бар. Пивний бар, дивіться, тут вже, господи, підлога просто прилипає. Далі люди підходять, дають ці токени, їм дають по бокалу цього пива. Тому і зараз і ми стоїмо в черзі, щоб отримати свій бокал пива, який я пити все одно не буду. Але заплатили, треба забрати.
Амстердам – це місто, яке не залишить вас байдужим. Ви або закохаєтесь, або розочаруєтесь, але все одно будете пам'ятати Амстердам завжди. Тому я кожному раджу сюди приїхати заради цих емоцій.